Виглядає моя хата тут. Тут гарний у мене сусід зліва, він сам армянин, вірмен, так? Вірмен. А це також живуть. Ну, це якийсь канадієць, але вони теж, він грік по мамі, а по тату він з грік теж з Лівана. О, він у Канаді народився. Але він знімає цю хату, і трава не кошена, це мене трошки роздражає, звичайно, але це таке. От так моя ця хата виглядає так приблизно. Оце я зайду зараз в гараж. От я йду в гараж. Гараж це на два автомобіля. Він досить просторний, що мені два автомобіля стандартних поміщається. Що мені подобається в цьому гаражі, так це, звичайно, те, що він великий досить. Він досить великий, це раз. Друге, він високий. Там можна тримати багато чого зверху. І це дуже-дуже мені до вподоби. Я люблю цей гараж в цій хаті. О, він мені нормальний. І ці всі полки, це я зробив за цей період. І тут багато є різних речей, яких потрібно 90% викинути. Так, значить, це центральний вхід до хати. Ось центральний вхід. Тут нічого я такого не робив. Хіба що це скло в дверях поміняв. Це не від builder а, то все то саме оригінальне стоїть. Це 7 років в хаті, як я казав. Так, ми бачимо тут дзеркало. Оце цей. Так, а тут ми бачимо closet. Тут стандартний closet з одежею. Як у всіх тих хатах можна роздітися, і тут багато чого лежить теж, що треба його почистити, але воно тобі тут стоїть. Так, далі. Тут це називається Powder Room. Кімната, в якій. О, ні, тут світло включене, от. Це світло мало що впливає. Так, я поставив тут слабенький світ, це Powder Room називається. От, і воно має такі от розміри. І тут маленька собі цей туалетна кімната така. Да. О. Ну і, звичайно, тут є вихід в гараж. Прямо звідси тут можна побачити, як він виглядає, цей гараж. О, він, я казав, вже менше, він високий, що мені дуже подобається з ним. І значить, як воно виглядає, як ця хата виглядає, щоб подивитися і зрозуміти, як вона виглядає зсередини, то, значить, я ось показую. Оці всі фізичні, ці всі інструменти, це була ідея у моєї дружини займатися масіровано спортом, але як воно завжди в таких речах, воно не завжди виходить. Значить, що це таке? Це електрична плита, це microwave, і тут витяжка є.
Яка, коли готовиш, витягує. Ну і, звичайно, тут якась підсвітка є. Так, значить, тут є холодильник, він має дві секції такі. Тут є island. Dishwasher у нас Bosch, у нас dishwasher гарний. О, і має він. Це гарний dishwasher, це дорогий гарний dishwasher. Це не цей. Цей dishwasher коштує на 2,5 тисячі. Well, anyway. Тут мойка, воно трошки таке, не дуже таке, але це таке. От, і далі, що ми маємо тут, це називається у нас Family Room. Ми маємо fireplace, камін, він газовий. Тут газ іде з нього. О, я можу навіть, напевно, включити. Хоча зараз воно не цей. Але він включається зараз. Тако включається дуже просто. Зараз все це включається. Як ми бачимо, тобі зараз літо, але взимку так сидіти тут і дивитися на вогонь. І пити, значить. І пити якесь вино, воно досить таки непогано. О, ми маємо цей сервант і тут маємо такі речі. Тут, коли я прийду тут, я побачу термостат. Термостат теж досить такий старенький вже цей термостат, він можна його було поміняти і потрібно було б поміняти на більш сучасний, але він такий є з будинком далі. А це, значить, називається Air Exchanger. От, і він має три позиції: зелений, жовтий і червоний. Поставимо його, давайте, на зелений, саме менше. Включається десь на 3-4 хвилини на годину і вентилює повітря в хаті. Я там внизу покажу, там зроблено так, що повітря, яке йде з хати, яке ззовні, воно там проходить через такий блок, де вони дуже близько один до одного, і вони температурою міняються, так що з вулиці йде повітря вже не холодне. Зовсім не зовсім холодне, хотів сказати. Так? Спускаємося в цю частину, яка називається basement. От. Так, я хочу сказати, що в цьому ці сходи, це дубові сходи, я сам їх зробив тут. Також сам ці перила зробив, так як сам зробив тут. Все, у мене тут така storage area є під сходами, де я тримаю всяку всячину. О, так, давайте подивимося. І тут є у мене Тут є у мене, тут, значить, в мене є такі старі софи. І в мене тут є більш-менш такі, щоб взяти, зрозуміти їх. Це bedroom. Тут спальня така є, тут можна спати в цьому. Тут часом у мене син, коли приїжджає, він любить тут спати. Тут два вікна є, як через якесь світло. Тут досить так. Так воно вентилюється весь час, тут можна спокійно закритися і сидіти тут. Не проблема. Так, далі ми йдемо. Що я хотів показати, тут такі технічні речі, які є, значить, тут це електричний щиток. І далі оптоелектронний раутер стоїть. От, і який інтернет трансфує по хаті. Ну, там в мене ще є якийсь там мультиплексор, який ще його підсилює там зверху. Я вже поставив додатково. Але це таке, дозвольте відкрити мені цей бокс. І бачите, на 200 amperes. І ще навіть брейкери є пусті. Ще можна їх покласти тут більше. Бачите? О. Так, тут у мене, так, звичайно, storage area. Тут то, що я говорю, тут є цей exchanger. Exchanger, де повітря міняється, йде. Тут воно заходить сюди, і там ось воно виходить, і воно йде теж туди з вулиці. Це з вулиці воно, верніше, заходить, а це з хати заходить, то потім воно міняється, і одно йде на вулицю, а друге йде. І вони тут такі, як термостат, як в радіаторі стоять, і вони про трубки такі стоять з повітрям, вони температуру одні віддають повітря, а друге забирають. То ж саме у нас тут є цікавий теж, бачите, така труба. Це виход води з хати. Бачите, і тут така вода йде через мідну трубу, вона йде до них. Я не хочу цього всього забирати, але це коли приймаєш душ, то вода по цій трубі виходить наверх, а ця труба, яка йде на котел, щоб нагріватися, то ця мідна труба, вона віддає температуру і нагріває цю вода, яка всі в спіралі. Вона ж донизу туди йде. І потім ця вода вже не такої холодної, якщо взимку там чи літом температури, вона йде вже в водонагрівач, який знаходиться у мене тут. Водонагрівач це як колонка, це водонагрівач у нас тут такий, що він, значить, як вони називають, untouch. Ну, типа колонка у нас газові, вода через нього проходить. От виставляєш температуру, і він тут собі такий. От.
Тут ще для того всього, значить, є така помпа, яка, значить, воду качає наверх, на гарячу воду качає. І тут я використовую її під певний годинник. Тут в мене стоїть такий таймер, тому що коли я максово використовую, то вода гаряча появляється, не треба чекати, поки вона потече. Ця пампа, вона її швидко піднімає наверх, коли вона включена. Але всі рекомендують, що воно весь час палить газ в котлі тут і багато енергії, то я поставив таймер. Там зранку пару годин він працює і вечором, більше він не. Коли треба там зуби чистити, не хоч чекати там одну по півхвилини, щоб воно до ту секунду приходить. Коли не хоче. Да, у мене тут зараз працює він фен. Чому фен я тримаю включеним? Бо цей фен зараз він бере там 40 Вт, але він допомагає циркулювати повітря в цьому всьому. Ну тут теж цей котел, він влаштований. Це дуже гарна фірма, я його люблю, Lennox. Вони працюють по 30 років, нічого немає. Тут так само повітря, воно забирається, нагрівається, проходить через це, і потім воно феном гониться далі в хаті по цьому. Так, тут у нас є, він зараз виключений, літом я його не використовую, але це повітря такий. Бачите, тут така шлангочка з водою йде. І ця шлангочка, вона, і тут є термостат, він стоїть автоматично, ти його тут зараз off, виключений. І він залежить від температури, він як ти поклав якісь, скільки там 20-30, там в залежності, яка humidity, вологість в повітрі, скільки відсотків. І він підтримує цю вологість в зимовий період, коли котел сушить повітря, і ти хочеш це, і він підтримує вологість, треба. І тут його включається, коли потрібно, він бере воду звідси. Я закрутив, почистив, закрутив зараз. Перед сезоном знову почищу. От, і це воно таким чином працює. Воно робить вологість, повишає в повітря в цьому. Ну, оце таке тут складське таке приміщення, я навіть не знаю, що це таке. От, хто це його купував, ну це таке. Хтось купував. Так, ще в мене тут є олій з України куплений. В Costco я спеціально купив, бо я бачив, що він продається, він не весь час продається. Я купив олій соняшниковий з України. З запасом, так? От. Це всі ці труби, це для повітря, яке гониться по цих трубах. Тут щось я написав тут, щось я вирізав тут. О. От це йде, значить, одна труба йде на повітря в котел забирає, друга труба повітря вже згори не викидує на цей, на зовні.
Він тут працює економно. Повітря не береться з хати, повітря береться ззовні, повітря викидається ззовні, коли для таке повітря, яке попалити. Не те повітря, яке гріти, а те, на якому газ працює. Бо газ теж, щоб горів, потрібен же ж також ж кисень. <clears throat> Так. Тут ще у мене є така окрема кімната, яку я називаю Water Softener, ну, пом'якшення води. Я зробив тут таку собі кімнату. Треба купити новий. Вже нема цієї солі, і туди солі я насипаю, значить, і там хватає цієї солі на 3-4 місяці, мішок солі, да? Треба поміняти. Виставляю тут рівень, whatever. І тут воно у мене стоїть. Це я отак зробив, отак воно і у мене воду воно як зм'якшує воду. Це водозм'якшувач, water softener, водозм'якшувач, напевно, можна перевести, так, да? <clears throat> Далі, коли я посунуся сюди, я це 7 років в цьому будинку, і ми побачимо тут, о, ми побачимо тут туалет. Туалет трошки це оригінальний, я поміняв наверху, тут не міняв. Як ви бачите, тут вода стоїть, це американський стандарт, тут вода наполовину треть туалета заповнена. Для європейців це звучить дико, але тут такий стандарт. Тут його, що вода має весь час в туалеті. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо якісь картинки. От. Ми бачимо тут душову кабіну. Ну, душову кабіну я також сам тут зробив. Це теж тут нічого немає такого, щоб воно було дороге, чи щоб воно було. Це з простого матеріалу все зроблено. Плитку навіть, по-моєму, мені товариш мій подарив. Сказав: "На тобі плитку, бери, у мене лишилася", я її поклав. Так, далі, якщо ми пройдемо, тут у мене є laundry room або прачечна пральня, пральня українською. Тут у мене є умивальники, до речі, треба помити. От як щітки мив від красок тут. От, і тут є в мене машини, пральна машина і сушильна машина з вертикальним загрузом, бо з горизонтальним мене дружина розлюбила. Це Maytag, це американська компанія. І от, і воно тут є. Так, що далі? Далі ще тут в мене є, можу показати вам cold room, який я зробив storage area. Тобто тут така кімната у мене, і тут всяка, тут стоїть всячина, яку можна принести. Стоїть тут, ніхто її не зачіпає. І у нас тут себе, ну, але воно таке. Воно тут стоїть. Я поставив foam, типа пінопласт, утеплив його. І тут двері теж з foam ом. Це таке, значить. Ну, тут можна складати. Люди складають тут вино, бо тут, в принципі, cold room, це холодна кімната. <clears throat> Складають якісь консерви, отакі речі. У мене тут такого нема, у мене тут стоїть всякий хлам.
Який поки не. Навіть тут ацетон якийсь стоїть. Мені потрібен цей ацетон, але він тут стоїть. Тут ацетон стоїть. Що це таке? Да. Ну, не ацетон, це щось таке з красок. Щоб воно його від цей. О, ну і тут також, оцю, якщо взяти тут, також це була якась кімнатка така. Тут раніше, значить, котяра у нас був. І тут були такі речі для кота всі, але котяра, значить, поїхав в Філадельфію, бо син його забрав з собою, ми кудись їхали. І він забрав кота, так він у нього там в Філадельфії сидить. <clears throat> А тут вже нема. Ну нічого, може, назад віддасть нам, ну поки його немає. <clears throat> От. І так і це тут living room. Все, я показував вже. Да. Це великі ці дивани, я еле запхав його сюди. Це були проблеми запхати цей диван сюди, але нічого. <clears throat> От. Піднімаємося зараз наверх. Отак це йдемо зараз на другий поверх. І на другий поверх я піднімаюся, і тут я бачу, також у мене тут освітлення якесь висить. А тут, якщо подивитися, то видно, значить, вікно. Воно закрите зараз. І ми бачимо тут теж такий ще один туалет є, звідки є вихід. Ну, тут ванна є. Тут ми бачимо ванну, і тут у нас в мене двері є, які показують, що можна переміститися в спальню. Тут є спальня. Чим це добре, бо ця спальня має вихід в туалет. Можна закрити двойні двері. Тут, як бачите, спереді і є два виходи. Так, а що це stick? Стіки це ми хочемо, будемо, певно, що продавати цю хату, і чому я поставив їх, це мебель треба буде поміняти деяку, десь стоять ці стікери. А, ну, звичайно, це тут ніхто нічого не застеляв. Так, ось я покажу через вікно. Якщо видно тут, ми бачимо перший shed, бачимо gazebo або альтанка, це яку я зробив. Бачимо shed або сарайчик такий маленький, який теж я зробив. Бачимо сусіда shed, який також я зробив. І там ще один shed видно. Отуди.
От, я не знаю, як тут збільшити. А, тут то можна збільшити, я покажу зараз. Це 2, 3, я тако приблизую. Приблизую, ще максимум. Це там є, отам то ще теж я зробив, також зробив. Так, тут ми, якщо заходимо, то ми побачимо тут closet. Теж closet такий, ну це такий closet, що сюди можна зайти. І на цьому closet у є вихід на горище. Отаким чином ми бачимо цей closet. Да. І так, вихід на горище, то вже я показував, так, да? Ось таке. А, і тут ще один є, ванна кімната є тут. Тут трошки ця ванна кімната більша, тут стоїть дзеркало. Тут стоїть ванна така вона. О, я приймав два рази за 7 років, може, цю ванну. Воно не потрібно. Більше душ. Душова кімната, душ такий тут є, от. І цей, і щоб розуміти, що тут є. От така це невелика ванна кімната, але це називається master bedroom або основна спальня. Так, ще прийдемо сюди. Як ми пройдемо, то ми побачимо тут ще одну спальню. І тут ми бачимо це все через вікно. Якщо я покажу, гарний досить вигляд через вікно. Тут є, можна побачити вулицю, все. От. І тут також кожна спальня має closet. І closet має, от є де багато речей, де тримати. Тут, значить, і ще тут це цікаво, що побачити, це у нас тут знаходиться security камера. Вона має тут такі речі, як в кожній кімнаті є і на коридорі. Я показую, є, тут є, є на коридорі. Це значить є smoke detector for CO2. І воно, що воно дає? Воно дає, значить, сильний звук і світловий звук також. Якщо появляється більше диму CO2, то воно починає сигналити, давати сильний звук і давати, значить, світові сигнали. Це для глухих, я надіюсь. Воно дуже сильно. І воно часом батарейки в нього закінчуються, то зелененьким горить, і воно починає такі речі робити, витворювати. Один теж кімната є, яка перетворена зараз в офіс, теж тут такий шкаф є цей. І тут загалом у нас офіс, де можна працювати в такі тяжолі часи після ковіда.
От. Це одна із спалень, вона переобладнана на офіс. Ну, все, спускаємося донизу. Квартиру треба ще показати backyard, як виглядає. Так от, backyard, він має таку gazebo. Да? Gazebo має такий тут. От, і так. І ну вже, звичайно, є в мене тут магнолія, є ще якесь дерево, яке я не знаю, як називається, я його посадив. І воно добре виросло, гарне таке дерево. Дуже воно подобається, воно робить таке. А то якесь таке саме одночасно посадили з акацієвих. І воно щось трошки якесь таке виглядає змореним. Ну, у мене ще барбекюрниця ондо є. Є тут маленький deck, який треба трошки освіжити. От. Ну і два виходи є по обі сторони хати. Тут дещо вужче, ця хата трошки більша. О, і тут ще є теж ворота, у мене фіртка, яка відкривається. І туди можна йти також тут. Туди можна йти між цими хатами. Хата така, як моя. О, і у мене ще є тут гордість, значить, shed, де можна покласти багато речей, які в хаті не потрібні. О, тут, як видно, як ви бачите, тут заставлено все догори. І тут багато таких речей, які потрібні і не потрібні. От. Але воно виглядає досить добре. І маю тут є світло. Воно виглядає досить добре, бо можна сховати весь цей непотріб і тримати тут його. Ну, все, це приблизно екскурсія по хаті вже закінчена. Дякую всім, хто дивився.